Ура, морозиво!
Дякую, бабусю Завер. Я хочу це. А я хочу це.
А це моє. Йой, а де морозиво?
О! Точно не у креманці. Тут лише маленькі калюжиці.
Друзі ніяк не можуть знайти пропажу, але, схоже, у Мімі є ідея.
Дивіться!
Що сталося, Мімі?
Морозиво перетворилося на хмарки. Ми мусимо його спробувати.
А? Морозивко! Але як ми його дістанемо?
Ось так.
О!
Ура!
Ура!
Спрацювало!
Так!
Так!
Вау! Це найкраще морозиво у світі!
Мм, так смачно!
У мене вже повна креманка.
І в мене. Давайте спускатися.
Мімі, Тео, а що це?
Це цукрові зірочки.
І карамельні кульки, юху! Солодкий дощик, ура! Я ловлю.
Лети до мене.
Я хочу.
Вау, тепер давайте спробуємо.
А
А вам сподобалося морозиво? А, ау. Ми навіть не встигли його скуштувати. Воно перетворилося на хмаринки. На хмаринки? Це цікава ідея, Мімі. Але тоді звідки взялися ці калюжки, які залишилися у креманках? Ми не знаємо. Тео, це і є ваше морозиво. Аби морозиво не зіпсувалося, його потрібно тримати у холодильнику, а саме у морозильній камері. Вода перетворюється там на лід. У холоді морозиво залишається твердим і зберігає свою форму та смак. Оскільки ваше морозиво розтануло, я покладу вам ще.
Дякую, бабусю. Тепер ми його з'їмо.
До того, як воно розтане.
Мімі, Тео і Діді дуже сподобалось морозиво. Тепер дітки знають, як зберігати холодні десерти. А ви б хотіли, щоб хмаринки з морозива були справжніми?
Так, так. Ось і обід.
Не.
Бе. Їсти овочі дуже важливо. Хм. Морква зробить ваш зір краще. Картопля зробить сильнішими, а брокколі допоможе вам рости. Хм.
А, ми отримаємо сили, як у супергероїв, якщо їстимемо овочі. А? М. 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 Юху!
Ам. Хе. Ха-ха. М. Хе. Хе. Ам. Хе. М. А. Яу. Є. Ха.
Ой-ой! А-а-а! Ой! Ай!
Yeah. Wow.
М.
Uh-oh.
Е.
Hey.
Ха. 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 Так.
Ха! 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 Клас!
Хе-хе.
Йохо! Ходім!
А?
Вау!
Е? Хе-хе-хе. Ха. Ха.
Um.
Хе. Ага. Ха.
А? Треба купити овочів.
Спасибі, овочеві герої!
Так. Ам, ам, ам. О, ви змінили думку? Так, овочі роблять нас сильнішими.
Ми тепер будемо їсти більше овочів.
Яка чудова новина. Ам.
Тео, не можна їсти стільки цукерок.
Що за маячня?
О. О, Тео, ти що, застудився?
Я не знаю.
М-м. О, от зараз ми і дізнаємось.
Ой! О, що вам треба? А, а, рятуйте! Мімі, діді, сховайте мене. А, ай.
А! А! Боляче! Тео, давай сюди, хочеш. Ай-ай, оближте мене! Ай, а! Ей!
Тео, давай сюди до нас.
А, а.
Тут вони тебе не помітять.
Аш! Ай, ну досить. А, а, а.
Тео, давай сюди.
А, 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 а,
Хай тепер спробують нас наздогнати.
а, а. А, ура, ми відірвалися! Ха. М, а, а, діді, стій! А, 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 м, а, а, пши, м, а, Мімі! Мімі, поверни нас назад, поки вони мене не з'їли! Допоможіть!
Тео захворів.
Мама! Апші! Що зі мною? Ох, синку, ти з'їв щось із медом? Ось, ми їли оці цукерки. Ох, Тео, ти ж знаєш, що тобі не можна мед. Ну, я забув. М, А чому Тео не можна мед?
Апші! Мімі, він від меду застуджується, он як чхає.
Апчхі! Ні, діді, це не застуда. У Тео просто алергія на мед. Якщо він поїсть меду, то з'являються чхання та нежить, і він покривається червоними плямами. Ага, і вони дуже сверблять. Там. У, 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 у. Хе. А? Фе, знову ці овочі. А уяви, Мімі, якщо любу їжу можливо було б зробити смачною. Тобто на смак такою, як сам захочеш. Це цікаво. М?
Гай!
<laughs>
А спробуйте зараз.
На смак як цукерка.
А огірок тепер на смак як кола.
А що там у тебе? О?
М-м, мені подобаються овочі.
Ого!
А побігли додому та приготуємо щось.
А,
А тепер давайте приготуємо щось цікаве.
а? А.
Фу, це броколі.
О, чудово.
Не поспішай.
А?
А?
На пару секунд у духовку.
А?
Ха.
Ха-ха-ха-ха!
Отакої. Вау, це шоколадний броколі.
М-м, та ще й з карамеллю. Ам.
А тепер загадайте бажання, щоб уся їжа була солодка.
Діді, а що ти загадав?
Я загадав, щоб солодка їжа була корисною. О, привіт. А?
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 Тепер це знову на смак як броколі.
Ура! Ам. Ем, це треба чимось пропити. Угу. О! Ну, тепер це на смак як молоко. <laughs> А? М?
А?
Скуштуй це.
Гаразд. А? М, клас, це як солодка вата.
Хе-хе. М? Ам. Діді. Ану, скуштуй це. Ам. Клас! Це ж морковні чіпси, це дуже смачно. О! Як справжнє морозиво. Ау!
Ай, мій зуб, він болить.
Упс.
М, у вас болять зубки, бо не можна їсти багато солодкого. Треба їсти корисну їжу, зрозуміло? Угу. А? А?
Ам. А от після корисної їжі можна трішки солодкого. А? А?
Так.
Ам, ам, ам.
Так. Діді, а де твої зернята?
А, що тут у вас? А у тебе теж так буде? О, ні.
О,
Дякую. Ей, дідя, у тебе смачні кавуни.
О,
О, ні. Ой, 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 ой.
Хм. О!
М, о, а, а, о. Я товстий і скоро лусну, як кавун.
Ми тебе врятуємо.
О.
Відкривай рота. Шукай зернята, нам треба їх знайти.
Зернята-та-та-та. Знайшла. Зернята, не робіть із нашого друга кавуна. А ми й не планували. Ми тут ненадовго. Треба тікати. Ми встигли вилетіти. Тепер наш друг назавжди кавун? <laughs> Не можна від зернят стати кавуном. Хм, нічого страшного у цьому немає. М? А, м? Хм. <laughs> Діді, ти знову не кавун. <laughs> Хто не заховався, я не винна. М. О. Я бачу тебе, Тео. Виходь. Хм. А де ж Діді? <laughs> О, його ніде нема. Хм. Можливо, він... Вони мене шукають цілу вічність. Йой! Діді? Вітаю, лікаре Вовк. Діді захворів. Він геть червоний.
Привіт, дітки! Давайте поглянемо, що тут у нас. Діді, сідай, відкривай ротик і скажи а.
А,
О, чудово! Почекай хвилинку.
а, а, у. Ура! Діді, ти знов позеленів. Вау! Мабуть, це чарівна паличка. Вона допомогла змінити колір. А що як?
Здається, Мімі і її друзі готові поринути у світ фантазії.
А ну, спробуємо. Та-дам!
Вау! Сонце стало червоне. Мімі, можна мені спробувати? Хе-хе. А небо жовте. Ого, я теж так хочу. Трава блакитна. Ура! Я Діді, я великий чарівник.
А я чарівниця Мімі.
А я чарівник Тео. Давай колір.
Міняй. Ура!
Ура! Магія.
О?
О.
Гаразд, діді, подивимось, що тут. Йой!
А.
Здається, ти довго був на сонці, попий водички.
О. О.
Лікарю Вовк, ця чарівна паличка змінила колір діді з червоного на зелений.
Хо-хо-хо, Мімі, це не чарівна паличка, це термометр.
О.
Я використовую його, щоб зрозуміти, чи хтось захворів, чи ні. Коли хтось хворіє, його організм починає боротися з інфекцією, що спричиняє підвищення температури тіла. Ця лінія на термометрі показує температуру. Якщо вона вища норми, пацієнт хворий. Тому потрібно прийняти ліки і пити багато води.
М? Хе-хе. У-ху.
Однак температура діді нормальна, він почервонів, бо перегрівся на сонці.
О, ура! Я здоровий! Дякую, лікарю Вовк.
Будь ласка, діді. Проте, дітки, пам'ятайте, що гратися на сонці надто довго небезпечно, більше будьте в тіні.
Звісно, ми пограємося у мене вдома.
Угу.
Угу.
До побачення, лікарю Вовк.
До побачення.
Будьте обережними.